Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас тема відео Whimpering Wastes за Бранта та Кантареллу. Ви вже знаєте, що мій брант ес два, тому я трішки ребаланснув його крити, щоб критшанс від ес два був менш значущим. До нього я взяв Ян-Ян недокачану у звичайній збірці, а також взагалі не прокачану Байжі. Щодо Кантарелли, то вона в мене зі Стрінгмастером в новому хавоксеті, і я теж спеціально це зробив, щоб вона була трохи слабшою. Однак до неї я додав Санхуа та Веріну, тому що здебільшого ці два персонажі у вас усіх є. Як бонусний баф, я раджу брати саме цей, тому що він трішки зламаний і найсильніше, що взагалі тут можна взяти. А критів зараз в золотих бафах немає. Щодо того, кого в яку половину брати, краще спробуйте один варіант і другий варіант, тому що якась команда може краще себе показати у першій половині, а якась у другій. Одразу скажу, що це перший і єдиний ран за цих персонажів, який я зробив, спеціально для того, щоб розібрати на цьому прикладі усі помилки, які я допустив, однак при цьому я все одно встиг закрити і набрати достатню кількість очок. Як бачили, щойно брант відлетів кудись невідомо куди, тому що перша група монстрів зникла, а друга ще не встигла з'явитися, і в цей момент якраз я перемкнувся на нього, тому він в таргет обрав якусь порожнечу. На мою думку, брант дуже класний персонаж для цього режиму, однак він дуже-дуже хоче ес один. Як бачите, супротивники завмерли і чекали, поки впаде на них якір. І для того, щоб це відбувалося, щоб вони замерли і не розбігалися в цей момент, вам потрібно мати ес один. Якщо ж у вас його немає, я впевнений, що закривати контент все одно можна, просто інколи від ситуації до ситуації вам доведеться робити ретраї. Як бачите, навіть знаходячись на байжі, демедж цей додатковий електро, він спричиняється досить високий.
Endless reverberation. Let me be your blade. Beating up.
З того, що я зрозумів, роблячи цей трай, мені в цій команді не потрібна ані байжі, ані Ян-Ян, я б міг просто бути весь час на бранті і все одно показати абсолютно той самий таймер. До речі, ще одна фішка якоря, що в нього пролонгований демедж. Тож, як бачите, вбивши одну пачку монстрів, я вдарив і вбив ще одну пачку монстрів, і ще трішки задамажив третю пачку монстрів. Тому досить важливо, щоб ви, використовуючи якорь, вбивали усю хвилю для того, щоб задамажити ще й наступну хвилю. Ось тут я одразу після вбивства супротивника натиснув якорь, думав, що він знайде таргет, однак він не знайшов і упав кудись. Через це я не вразив супротивників і втратив досить високу частку демеджу.
Appear before me. Deference!
Think.
Закидуємо останній якорь на останніх секундах і завершуємо. Якщо ж взяти в цю команду Санхуа та Веріну з другої команди, і Брант буде ес нуль, то в нього damage буде все одно більший, ніж в мого Бранта. Що ж, переходимо до другої половини, в ній все вже не так круто. По-перше, на мою думку, друга половина складніша, ніж перша, просто через ось цих собак.
Engulfed by sea's venom.
Собаки просто жахливі, я зазвичай проти них беру Роччу, тому що вона в мене є, і з нею їх закривати значно простіше.
Riptides claim.
Однак цього разу в мене ось така досить дивна команда, ці собаки дуже часто розбігаються, і з ними складно впоратися швидко, тому зазвичай вони з'їдають основний час на цій половині.
Let frigid death.
Take a breath right here.
Використовувати її як Д Д у цій половині без Сігни, ще й Санхуа в мене ес чотири, та й з Веріною, на мою думку, краще все ж використовувати Шоркіпера.
Fall from the abyss. Into the endless deep.
По-перше, ротація Шоркіпера довша, і за рахунок цього коротка ротація Кантарелли вже не виглядатиме такою короткою, як це з Веріною, тому що, як бачите, в мене навіть проблеми з відновленням ультимейту, ротація надто швидка.
Frozen blockade.
<laughs> Hey. <laughs> Rush forth in fury. Sleep in the whispers of sirens. Oh, this will be fun.
Leave it to me. Stay behind me. Shackles be gone.
I'll keep you company. Fall from the abyss. Engulfed by sea's venom. Surge of deep tides. <laughs> Oh, this.
Stay behind me. Frozen blockade.
Fruit of every life is in everything. Hmm.
Stay behind me.
<laughs> Silence. Hmm?
Ось тут мені треба було натиснути одразу навичку ульту, щоб мене не скинули на землю, і через це я втратив купу часу. Бо далі мені все не вдається і не вдається, використовуючи хеві-атаку, увійти в міраж стан. Як бачите, я підкидаюся вгору, але в міраж не входжу. Тож, як і в першій половині, так і в другій половині ран можна було б значно покращити. Однак, побачивши, що я вже набрав чотири з половиною тисячі, я вирішив, що нехай вже лишається такий ран. Я не казатиму, що це все зробили Брант та Кантарелла, тому що цей баф просто неймовірний. Беріть його обов'язково, якщо у вас виникли певні труднощі з проходженням цього контенту під час цього оновлення. На мою думку, що Кантарелла, що Брант досить добре підходить для цього режиму. Однак, якщо Брант може це зробити в соло, то Кантареллі потрібен хтось іще. Якби я до неї додав Рочу, то впевнений, що вона б закрила достатньо швидко, і це б додало як мінімум ще сімсот-вісімсот очок. У першій же половині, звісно, можна було б взяти Чанлі або Сенхуа. За рахунок цього я б теж зміг покращити свій результат. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!